Нові правила в оформлення відстрочки. З першого листопада уряд затвердив нові правила е, для оформлення відстрочки. А саме, не ходи до Т Ц К, а ходи до ЦНАПу. Для оформлення відстрочки тепер потрібно буде звертатися до Центру надання адміністративних послуг, надавати оригінали своїх документів, а реєстратор їх буде сканувати та направляти до територіальних центрів комплектування для оформлення відстрочки. Відстрочки будуть продовжуватись онлайн. Е, Всі відстрочки, які е, оформлюються через Резерв Плюс, будуть продовжуватися онлайн. А також відстрочки, які зараз чинні, будуть е, також продовжуватись онлайн, якщо про вас і всі дані є в реєстрах і в базах, і вони зможуть це знайти. Е, До кінця жовтня всім, кому відстрочка буде продовжена онлайн, надійде повідомлення в Резерв Плюс. Якщо повідомлення не надійшло про продовження відстрочки, потрібно буде звертатися в ЦНАП для оформлення відстрочок. Також наразі дев'ять категорій громадян мають право оформити відстрочку через Резерв Плюс. До, е, в найближчий час е, додасться ще дві категорії: це наявність батьків з інвалідністю та е, категорія, коли ви самостійно виховуєте дитину. Папірець е, про відстрочку з Т Ц К та С П більше не потрібний. Головним доказом того, що ви маєте відстрочку, буде Q R-код в Резерві Плюс.